Стукаєм, щоб гарно видно було.
Стукаєм, господар, до твоєї хати, просимо, дозволь нам заколядувати, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, пастухам у небі зірка засвітила, про дитятко Боже радость сповістила, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста сина породила, і новина добра світом полетіла, Марія Пречиста сина породила. В Віфлеємі місті, стаєнці старенькій, між волами тихо спав Ісус маленький, а новина добра весь світ облетіла, Марія Пречиста сина народила, а новина добра весь світ облетіла, Марія Пречиста сина народила. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добрая новина, Марія Пречиста породила сина.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі, зорані боями, буйно квітнуть хай садами, оживає хай земля без сусіда москаля, знов цвіте хай Україна, вільна, сильна і єдина.